Всіх вітаю, слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США, розповідаю, що в нас тут. В промові у Давосі, Швейцарія, президент Трамп принаймні тричі згадав Гренландію, територію, яку він хоче захопити або купити у Данії, тричі називав Гренландію Ісландією. Коли репортер втрутився і вказав на це, прес-секретарка Білого дому, чия заробітна плата сплачується з наших податків, написала: «Ні, він цього ніколи не казав. В його письмових зауваженнях Гренландія була названа льодовою шапкою, тому що це саме те, що вона є. Ти єдина, хто тут щось путаєш», сказала Левіт, чи написала. Журналіст продовжує: «Окей, але це було знято на камеру». Трамп. Коли я розповів йому про Ісландію, вони мене обожнювали, вони називали мене тато Ісландія. Це я можу точно сказати. Наш фондовий ринок отримав перший сигнал ще вчора через Ісландію, тобто Ісландія вже коштувала нам багато грошей. Все це нагадує мені чудову лякаючу цитату з антиутопічного роману Джорджа Орвелла 1984. Партія наказувала відкинути докази своїх очей і вух. Це був їхній останній, найважливіший наказ. Але ми не живемо в 1984, і нам не треба відкидати докази своїх очей і вух. Ми знаємо, що він плутав Ісландію з Гренландією, ну або Гренландію з Ісландією. Ісландія, якщо що, це ось цей маленький острів біля Гренландії. Було б непогано з'ясувати, що насправді хоче Дональд. Колись Рютте назвав Трампа татусем. Пам'ятаєте, коли Трамп казав, що Зеленський і Путін б'ються як хлопчики в парку і потрібно просто дати їм побитись. Рютте назвав Трампа татусем в плані, що Трамп має бути розумніший, поводитися як татусь. Трамп тепер цього татуся ліпе де завгодно. Зараз в Давосі Всесвітній економічний форум з 19 по 23 січня. В мене, на жаль, не було можливості дивитись весь форум. Я дивилась частини, нарізки і читала коменти. Наскільки я зрозуміла, Марк Картні і Макрон непогано там накидали Трампу, а потім вийшов Трамп і почав скиглити і кидатись гівном. Сказав, що всі невдячні, все таке, і, як завжди, стандартний набір. Але головне, Європа у відповідь на вимоги Дональда щодо купівлі Гренландії та запровадження США торговельних мит, Європейський Союз ініціював низку заходів у відповідь. Я не буду їх переліковувати, там і розробка дзеркальних мит, і призупинення торгових угод, можете загуглити, якщо цікаво. З дорослих, з американської сторони, був Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії. Я вам про нього не раз розповідала, він єдиний, хто ставить Дональда на місто. Я вам переказувала його інтерв'ю вчора. Він критикує європейських лідерів за м'якість щодо Дональда. Але останні дії європейців йому прям дуже сподобались. Він сказав, що вони організувались дуже ефективно. Білий дім, ну, просто не зможе проігнорувати це. Ну, прям чудово.
Губернатор Гевін Ньюсом і президент Дональд Трамп мали складні стосунки, які в середу спалахнули на світовій арені. Білий дім тиснув на організаторів заходу, щоб ті скасували заплановану розмову Ньюсома в останню хвилину, заявляючи, що Ньюсом міг би публічно спростувати попередню промову президента у Давосі. Трамп боїться Ньюсома, тому зробив все, щоб йому не дали слова. Ось що Трамп сказав про Ньюсома там же у Давосі. Ми збираємось допомогти людям у Каліфорнії. Ми хочемо, щоб не було злочинності. Раніше я дуже добре ладнав з Гевіном, коли був президентом. Гевін гарна людина. Я зробив би це за мить. Мені хотілося побачити. Ми насправді дуже їм допомогли в Лос-Анджелесі на самому початку мого терміну, коли у них виникли проблеми. Щоб зробити це, я скажу таке: якби я був демократом, губернатором чи кимось ще, я б зателефонував Трампу, я б сказав: давай, зайди, покажи нас з хорошої сторони, бо ми зводимо злочинність до нуля і виводимо людей. Кар'єрні злочинці, дорослі, які тільки робитимуть погані речі. Ми повертаємо їх у їхні країни. Ми вже це зробили. Це було неймовірно, і ми маємо можливість робити це на більших рівнях. Просто набір слів. Єдина проблема, яка коли-небудь була в Каліфорнії, це сам Дональд Трамп. Більше ніяких проблем у Каліфорнії немає. Економіка у штаті чудова, дуже розвинута. Дональд робив в Каліфорнії те, що зараз робить в Міннесоті. Ньюсом зміг це зробити, зупинити в Каліфорнії. Зараз Fox News кричить, що Ньюсому не дали слово, тому що він другорядний губернатор і ніхто його там не знає. Ну, щось таке. Дональду дали ляпаса. Я сподіваюся, всім сподобалось. Ляпаси будуть продовжуватися. Дональда треба вчити з усіх сторон. Тут опозиція, а на міжнародному рівні європейці. Вже хватить йому давати цукерочки. Республіканці. Республіканці. Виведіть цього fucking Russian agent і нацистського коханця з нашої країни негайно. До листопада ще далеко, але республіканці вже відхрещуються від Трампа, кажуть, ні, перший раз бачимо, не наш піздюк. Тобто єдина можливість республіканців виграти на проміжних виборах – це критикувати Трампа. Деякі вже почали. В нас продовжуються протести в Міннесоті, Вашингтоні. В Міннесоті проти людей застосували сльозогінний газ. Деякі заправки в Міннесоті відмовляються заправляти ICE. Всі вони частний бізнес і мають право це робити. Всім, хто зараз буде мені писати, що треба американцям брати зброю в руки і кидатись на армію, яка вже чекає на них, зразу відповім, прям всім. Беріть себе, своїх дітей і зразу на передову, щоб так сказати, не словом, а ділом. Угу. І дякую, що дивились. Слава ЗСУ! Дуже дякую за підписки, файники, коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Па-пай.